Всіх вітаю на каналі Dav one S Play. E A F C двадцять шість уже на підході, і E A-шники підірвали мережу, обкладинка зі Златаном, трейлер і навіть режим з відкритим світом. Кар'єра змінюється, UltimateTeam отримує нових ікон, а ми все це розберемо швидко, чітко і по справі. Що ж, погнали! Легенда повертається. ZlatanIbrahimovic став обличчям UltimateTeam. Фото, де він лежить на ліжку, як юний фанат. Це прям удар по ностальгії. Як бачите, колись так же само було фото. Тут воно є, в нього висить на стіні. Коли ще юний Златан сидів і читав книжку про Роналдо. Там висіли в нього його портрети, портрети Зідана, якщо не помиляюсь. І тут честь повернення Златана як ікони, нової ікони F C двадцять шість. E A випускає таку обкладинку. <clears throat> Що цікавого ми ще тут можемо замітити, я звернув увагу на комп'ютер Златана. Тут у нас меню. Спочатку я думав, це меню F C двадцять п'ять, але зближивши, то все-таки шість. Меню, по суті, майже не змінилося від тієї версії, яку ми зараз граємо. Що трошки обідно. Я б не сказав, що воно досить погане, але, але хотілося б оновлення. Тепер глянемо трейлер. Виходить Баварія з Реал Мадридом. Так, я так думаю, в новій версії буде якась своя, більш пророблена детальніше соцмережа. Ну, не те, що зараз, що ви можете наблюдати.
Oh, it's a beautiful day for football. I hope we see a great game, Stuart.
Well, hopefully we actually see the game today, Derek.
That's more like it. A perfect challenge.
Багато коментарів різних. Пророблений дріблінг.
It's like he's got the ball on a string.
Динамічний дріблінг.
Every goal is the exact same. Ball to him, goal. Ball to him, goal. I don't think he'd be blaming the goalkeeper this year.
Well, it looks like they've been hard at work on that, doesn't it?
I haven't seen that one before, or that one.
Oh, finally a bit of physicality.
Ще хочу підмітити. Бачите, тепер під е, назвою гравця показує, скільки зірок він має на фінтах і яка в нього робоча нога, я так розумію, наскільки працює.
I haven't seen that one before.
І на команді суперника також.
Or that one.
Це також, я думаю, буде досить допомагати в різних режимах.
Oh, finally a bit of physicality in this game. Ah, that's more like it.
What a goal. Get in. Святкування нові. Цей момент також мене зацікавив, чому замазали, де воно. Опа, Ван Дейка, форму Ліверпуля. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вона ще, типа, не випустила форму нового сезону, чи, мені здається, вже є. Для чого це було робити? Чи Ван Дейк має кудись перейти? Якщо знаєте, то напишіть, мені дуже цікаво.
Can they put it all together here? Big chance! And it's a penalty!
Wait, wait, wait. Give people what they want.
Опа, і виходить легенда.
Give them Zlatan.
Що ж, які ваші очікування від цієї гри? Я думаю, це, ну, це такий перший кидок для нас, типа, не все досить ще ясно, але вже закидує на майбутнє. Я надіюсь, скоро вийде геймплейний трейлер, щоб подивитися більш детальніше на режими і на це на всі нововведення. А поки що цікаво. Так, є ще бонуси тут. Якщо ви придбаєте предзаказ, <clears throat> ви отримаєте сім днів раннього доступу, шість тисяч F P, F C Points, ікон гравець, гравця ікону дев'яносто три плюс і перший сезон преміум пасу. І ще плюс еволюція для UltimateTeam, але тільки до двадцять шостого серпня.
Е, добавили також, крім Златана, ще багато нових ікон, а саме Ін'єсту, Кроса, Маскерано, Тотті, Челіні. Тепер є в UltimateTeam. Жіночі легенди Алекс Морган, хто знає, Стефі Джонс. І також нові герої. Куарежма, Деросі, Салгато. Тепер <clears throat> склад з легенд, так як музей. Ну, тут в цьому трейлері, на жаль, не показали нам режиму відкритого світу, те, що ми дуже сильно чекаємо. Ну, але офіційні були новини, що можна тепер буде ходити містом, купувати одяг, тюнінгувати авто, займатися, змагатися там на вулицях різними приколюгами. Ну, щось схоже на N B A два K, але типа тепер тільки з футболом. Кар'єрний режим також має принести деяких змін, а саме вар у грі буде реалістична тактика, ей ай-менеджери, новий підхід до тренера і ві ар-підтримка на певних платформах. Тобто, якщо раніше кар'єра була така примітивніша, то тепер вона буде дасть тобі другий шанс, щоб подихати. Ну що ж, E A F C двадцять шість виходить двадцять шостого вересня на платформах пі ес п'ять, пі ес чотири, Xbox, пе ка, Nintendo Switch і на Switch два. Передзамовлення вже активне. Що ж, зробимо підсумки. Я, E A це зробило не просто гру, вони будують свій світ. <clears throat> Думаю, чим раз тим більше цей світ буде відрізнятися від попередньої FIFA. Це тепер еф сі. Що скажете про те, що ми сьогодні побачили, про Златана на обкладинці? Пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал і будемо першими у всіх новинах по еф сі двадцять шість. Побачимося в новому випуску. А перед закінченням я ще хочу нагадати, якщо ви не бачили моїх відео по матчах Ліги Чемпіонів, півфіналах і фіналах, плюс на фінал клубного чемпіонату світу, то рекомендую до перегляду. Я там майже вгадав усі результати, крім фіналу Ліги Чемпіонів. Я думаю, це заслужує вашого лайку і підписки. Що ж, до зустрічі!